Цап та баран. Українська народна казка. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана, і були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди, цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. Збирайтесь, цапа й баране, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули, пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та й ідуть, посеред поля лежить вовчача голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та й ідуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, здорові молодці. Здорові, здорові, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Цап і роздумався. А подай лише, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались. Стали вони думати гадати, як відціля втікти. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би й собі вітіля драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів, ось піду лишень я, та як я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап до барана. Ох, ну, брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Як роздумавсь вовк, щоб нам трьом та цапа й барана боятись, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, уже з куреня убрались. Як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти і нашли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх.
А баран несміливий так нижче. Як ліг вовк догори ногами і зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: "Подай мені ворожбита!" Вовки як схватились, так аж пили по дорозі закурились. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь, та й живуть.